Доброго дня всім! Сьогодні 12 серпня, а це означає, що ми маємо ще одне невеличке свято – Міжнародний день молоді. Молодість – це суцільний кайф. Адже у будь-який момент все може перевернутися вверх ногами. Це фантастичний час, коли ми щиро закохуємось, дуже по-різному закохуємось, зовсім по-різному. Коли твоєї енергії вистачає на всіх, ну зовсім на всіх. Молодість – це коли цілодобово можна випромінювати щастя і задоволення життям, цілувати маму, сміятися з друзями – це стан душі. І коли весь час хочеться спати і все-все перепробувати, коли ти вчишся розуміти прекрасне. Бути молодим, отже, бути драйвовим, оригінальним, сміливим. Не боятися нічого. Можливість набратися розуму та навчитися любити Україну. Дякуємо нашим
батькам, дідусям,
бабусям,
сусідам,
вчителям, друзям,
що виховали нас саме такими. Велика подяка нашим воїнам ЗСУ. Ви герої зі сталі. З такими ангелами-охоронцями перемога точно буде за нами. Слава Україні! Саме тому з метою прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей демократії та свободи, президент Володимир Зеленський установив в Україні День молоді, який щороку відзначатиметься 12 серпня.